Гля яка маласенька посилочка з лечителівки до нас приїхала, да? Як думає, що тут могло до нас приїхати? Ого! Типоня, все й в одном пакеті. Чікс. Чікс. І що тут пишуть? Ладонь алюміній нікель аналіз зробили вас. І аналізи зробити перший і другий градочки? Аналіз, ну, А, блядь, колючись. Де сітка якась. А пехарь включений? Mm -mm. Не включений. коли включається. А де ж у нас стойнитель? Ну, це Мені Інтересно, де ж, де ж тайнитель? Посилочки 2 кілограма. Ну, це в принципі аналіз номер 2 ми можемо без спектрометр зробити, так? Да? Можемо? Угу. Дивіться, якщо е в, в, в трансформаторного заліза іскра летить на метр, то це вже не цінний матеріал, це звичайнісіньке залізо. А що тут у нас? Іскра поганенька. А магніт не магніт. Не магніт. Ну, е, найкраще, що це може бути, це нержавійка восьмерка. Але якщо чесно, то я трошки сумніваюсь. Я думаю, що це щось трішки гірше, да? Та не воно. Воно? Угу. Ну, у восьмерки. Да. Це нержавійка 8 відсотків нікеля вона. Ну, це алюміній алюміній. Алюміній алюміній алюміній. А, тюблі! Батя, не можу поняти, на дні нічого немає. Ну, дивись! На дні нічого немає. Я з ковиряюсь, ковыряюсь. ковыряюсь. Не взагалі. Так. Да. Ось така от штука. Бач, подиви, як блистить його переріз. Гарно блистить. І е, бачиш, тут є зеленуватий відтінок. Цей від... зеленуватий відтінок, він е, притаманний нікелю. Да? Диви. Нікель, обов'язково магнітний метал варіантів немає. Потім іскрив нікеля сіки. нуль. Нема. За кого... Приклеїв. Приклеїв. Дальше не будемо доказувати. І сам хімічний аналіз. Ну, вірніше, аналіз хімічного складу. Бачите? Нікельок. така штука у нас на сьогодні 350 гривень. Так що, бачите, магнітні залізяки також бувають доволі такі цінні. Що ж, ми погнали розбирати далі. Дякую вам за посилочку. В принципі, аналіз обох зразків зробили. Е, матеріал нормальний, матеріал прийомний. Чекаю від вас наступних, а від вас, звичайно, лайків, підтримок і посилок.